Мартіка загострився лейкоз.
Поэтому следите за этим. Ну, это просто так вот,
Да. Треба робити переливання зараз в цій лікар. Тихіше, Мартю, Мартю.
Не загрозливо.
Не зрозуміло, що з ним. У нього такі зубки старі, скільки йому рочків.
Если что, нет,
У нього вже він набрав вагу, вавки зажили, бачите, розпушився, скільки у нас притулку був, але що інше нього недолюблював, потім кастрували, і ось така ситуація. Анемія в нього вчора протирвотне ми його кололи, ми не знімали, бо світла не було.
Смотрите, я его сейчас переведу по поводу операции есть какие-то вопросы?
Сьогодні зараз в лікарню ми кулю ось принесли на операцію, вводять в наркоз.
Пока понятно. Ну, может, какие-то.
І з цим дружком Мартіком, ну, мабуть, зараз поїдемо до інших лікарень, що у нас там ближче є.
Пока все понятно. Хорошо, дальше будем решать.
Да, треба знайти донора, чи у нас є, подивитись, не знаю.
Будем очень надеяться, что у нас
Чи буде потрібен, тихіше.
все это дело выйдет.
Донор нам. Дай Боже, щоб з ним все було гаразд. Мартік, поживи ще, ти все гарна кіця, все буде гаразд, моя бусинка.
Да, гарно, конечно, неплохо реагировать, но
А оченята повитирати. Все, молодець.
пока я был уверен, что это дело выйдет.
Покажи, скажи, я гарний кицик.
Я поняла. Ну, мы просто сейчас идем к ним.
Боже, який тебе подбородок чорнющий.